Я, напевно, незвичний працівник медіацентру, бо вчилася на українській філології і запросили мене на роботу до медіацентру, напевно, випадково. На одному із вечорів студентського профкому Галина Василівна запросила спробувати написати матеріал. Мені це вдалося, і після цього я вже увійшла в колектив і редакцію медіацентру УжНУ. При згадці про медіацентр УжНУ в мене, напевно, тільки добрі спогади, тому що я почала працювати там із другого курсу, і, напевно, років з 5, а може й більше, я співпрацювала з медіацентром. Це така добра школа журналістики, практичної журналістики, роботи в редакції. Згадуються наші планірки, така сімейна, напевно, атмосфера, попри те, вимогливість, відповідальне ставлення до слова, яке виховували Галина Василівна і Василь Іванович. Ці безцінні уроки тоді практичної журналістики. Згадуються також зустрічі, які проводив медіацентр УжНУ. Тоді запрошували на таку бесіду про журналістику і про життя провідних журналістів, редакторів. Зокрема, пригадуються зустрічі з Ярославом Галасом, Віктором Дорогальчуком, Петром Частом, Олександром Гаврошем та іншими. Особисто для мене досвід роботи в медіацентрі – це те, як Василь Іванович виховав вимогливість до слова, роботу, таку прискіпливу роботу з текстом. Це мені допомагає досі, тому що я працюю зараз редактором в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. І досі звертаюся до Василя Івановича, якщо маю якесь спірне питання, яке не можу вирішити самостійно. Тому, студенти, приходьте на практику, на роботу в медіацентр. Це дуже добра школа.